Всім привіт! Сьогодні хочу показати розпаковку по ось такому каталогу. Робила ще це в місяці лютий. Замовляла в останні дні 29 числа. У мене прийшло замовлення вчора. А те, що замовлення робила 22 числа, 22 лютого, мені чомусь прийшло тільки сьогодні, 8 березня. Всіх дівчаток, жіночок, бабусь, мам, дівчаток маленьких, всіх жінок вітаю з цим хорошим весняним святом. Бажаю, щоб кожна жіночка, кожна дівчинка, кожна бабуся, кожна мати чи будь-яка дівчина, жінка будь-якого віку відчувала себе завжди коханою, щасливою, незалежно від будь-якого віку. І ось що в мене сьогодні прийшло. Так, замовлення в мене дуже цікаве, дуже довго його чекала. Прийшов такий маленький каталожик. Це міні-гід, міні-каталог на наступний місяць, на цей місяць березень. Його в наступному відео зроблю огляд. Замовила каталоги для своїх клієнтів. Багато. Так. Була хороша скидочка на ось такий крем для обличчя, тіла та рук. Такий багатофункціональний крем. Об'єм 400 мл з огірочком. Я думаю, що на таку теплу пору року, як весна-літо, буде дуже класний такий саме кремчик. І саме таких кремчиків я замовила два. Так, а ось другий кремчик. Так. Замовила я новиночку. Ось таку. Це крем для рук, я його вже спробувала. Мені дуже сподобалося. Аромат апельсину, грейпфруту і морських водоростей. Мені от перша нотка відчувається на перший такий погляд, відчувається відразу апельсин. І він такий, ну, приємний, я б не сказала, що він такий сильно цитрусовий, але відчувається дуже приємна нотка апельсину. Мені сподобалося, це я замовила для себе таку новиночку. Хотіла потестувати, вже помила ручки цим милом, і мені дуже сподобалося. Тож рекомендую клієнтам спробувати цю новиночку. Доволі такий непоганий, я б сказала, приємний аромат. Так, замовила ось такий набірчик. Точніше, ну, це товари були окремо йшли, окремо купила, але Я спробувала ці засоби, вони хоч і чоловічі, ну, як на мене, аромат підходить і навіть жінкам. Це гель для гоління і засіб після гоління, бальзамчик такий. Мені сподобалися такі легенькі аромати, зволожують, не сушать шкіру. Ну, хороші аромати і бюджетні. Мені сподобалось, тому буду замовляти іще. Так, багато чула хороших відгуків про оцей крем. Це доглядовий крем з лавандою від лінієчки Avon Footworks. Тут 150 мл. Ціну не пам'ятаю, але щось таке в районі 150 гривень було, наче. Ну, доволі хороша ціна за 150 мл. Вона йде не зафольгована. Ось. Отак виглядає. Такий аромат легенький, геть легенький лаванди, такий не сильний, такий не навязчивий. Мені сподобалося. Спробую. Я користувалася кремчиком для ніг від потрісканої шкіри стоп, то мені сподобалося. Це дійсно дієвий засіб. Ось такий червоненький, як брала, то він мені дуже сподобався. Він дійсно, я використала два цих крема, два тюбики цих, і я дійсно помітила результат. Він дійсно дієвий. Потріскана шкіра п'яточок стала загоюватися, і що мене дійсно здивувало, що від цього крему якась вся втома ніг немає, вона зникає просто, знімає втому, і це дуже класно. Ось. А цей кремчик хочу спробувати, тому що дуже багато чула хороших відгуків про цей товар, і також в березні буде на нього скидочка в розпродажі по 119 гривень. Тому, кому потрібні кремчики для ніг, рекомендую спробувати ці засоби. І аромат лаванди дуже-дуже приємний. Також по багатьом відгукам чула, що саме оцей засіб для ніг дуже хвалять, всім він подобається. Це спрейчик для ніг.
дезодоруючий. Його можна використовувати як на ніжки, так навіть для взуття. Ось, спробуємо, то як спробуємо, розкажу свої відгуки про цей товар. Також замовила ось такий ще до того кремчику, як наборчик, такий спрей також з лавандою. Аромат лаванди такий легенький, приємний, мені дійсно сподобався, я вже не втрималася, вже попшикала на ніжки і, ну, приємний результат. І ось, думаю, що зараз настала та пора, весна, для того, щоб ми встигли привести наші ніжки до ладу, підготувати їх до літа. Ось, тому будемо користуватися. Так, замовила по також вигідній ціні. Була, зараз скажу, яка ціна, 89,90. Ось такий гель для душу з кокосом, відновлювальний, в об'ємі 400 мл. Взагалі, ця лінійка Кеа, вона в каталогі якось так маленьким шрифтом намальована, десь там позначена якимось таким шрифтом маленька, маленька якась картиночка, але я вважаю, що саме ця лінійка, не знаю, чогось їй так мало, ну, малий вибір є тільки з кокосом і ще з авокадо. З авокадо просто бомбезний аромат. От з кокосом також мені сподобався аромат. І знаю, що саме гелі для душу, саме ці лінійки Кеа, вони дійсно зволожують. Ось, тому хочу спробувати саме з кокосом ще. Так, замовила по розпродажу дві масочки. Плівка це ось така з грейпфрутом. 3 в одному. І матуюча маска, ось така з екстрактом чайного дерева і білої глини. Також 3 в одному, очищає, зволожує і матує. А ця масочка для сяйва. Дарує сяйво, зволоження шкіри, ось, і очищення. Спробую ці масочки, цікаво, там ціна була на них невелика, я не пам'ятаю, приблизно щось 70 гривень. Вирішила спробувати. Ціна дуже бюджетна. Ось така лінійка Кеа. І я не втрималася. Дуже вигідна була ціна ось на отакий набір із трьох продуктів.
Це водичка 50 мл Summer White, інтимний гель з екстрактом ромашки і шампунь 2 в 1, шампунь-кондиціонер. Як воно називається? Абсолютна сила. Ось. Я маю саме таку шампуньку з абрикосом в використанні, і вона дуже класно пахне. Мені дуже подобається цей аромат. Але от єдине, що б я хотіла б зауважити, саме оцю лінійку Кеа шампуни, вони дійсно класний, аромат просто бомбезний в них, але їх треба дуже ретельно змивати з волосся. Саме цю шампуньку я використовувала як ну, самостійний засіб, як шампунь, так? А потім після цієї шампуньки наносила масочку. От, тоді разом з масочкою це буде, ну, гарно вони працюють. І ось я замовила для себе, для тестування, хочу протестувати цю серію, не втрималася, тому що дуже класна була ціна на набір. Якщо я не помиляюсь, набір складався з двох продуктів за 309 гривень, начебто. Це маска, живлення, абсолютне живлення серія називається, в об'ємі 375 мл, дуже велика баночка. Вона іде, на жаль, не зафольгована. Ось, отак ось відкрита. Я таку мало в використанні користувалася лінійкою відновлення, тому вона мені дуже сподобалася. Просто маска, просто бомбезна ця відновлення. Ось. І ось хочу спробувати цю лінійку живлення. Ось. Шампунь і кондиціонер. Ось. І масочку. Буду користуватися, не знаю, яка ця лінійка, я ще її не випробовувала. Ось. Ну, думаю, сподобається аромат. Я відкрила масочку, мені аромат дуже подобається. Взагалі, серія Advanced Techniques, вона, ну, схожа між собою, такий має аромат шампуни цих всіх косметичних засобів по догляду за волоссям, як в салонах дорогих. І от мені дуже подобається, тому що саме ця серія, вона позиціонує себе як професійні засоби. Ну, звісно, для домашнього догляду, але для як професійні засоби. Тому, думаю, мають гарно доглядати за волоссям. І в порожніх пляшечках розповім вам про цю серію. Так, ось замовила ще собі ось таке мило від серії Clear Skin. Мені ця серія подобається, вона дійсно дієва. Маю в використанні з цієї зелененької серії відлущувальний скраб з екстрактом евкаліпта, то мені він дуже подобається. Ось, для очищення пор і усуває жирний блиск з обличчя. Ось таке мильце тверде. Також маю, дивлюсь, бачу мильце з гравіруванням Clear Skin. Ось. Я чомусь думала, що воно трошки буде більше, але воно геть таке маленьке. Ну, думаю, може надовго вистачить. Наскільки я знаю, то тверді мила, вони якось ну, довше зберігаються. Ось. І ось іще по хорошій ціні було також мило. Також серія Clear Skin, але це для очищення чорних точок на обличчі. Ось. Спробуємо це. Воно також закрите. Ось такого, я б сказала, колір такий, як море. Дуже такий приємний такий відтіночок має, але таке малесеньке. Ось, тому не знаю, надовго чи вистачить. Запишу свої також відгуки, розкажу про ці мила в порожніх пляшечках. Вже мені так. І ще ось замовила такі два засоби. Хочу, ну, тому що знаю, що це правильно використовувати засоби по догляду за обличчям лінійками. Так само і для, так само якось Advanced Techniques, я для, як вона називається, для очищення голови також треба використовувати серіями, щоб відчути дійсно дієвий результат побачити. Також і якщо ви хочете побачити якийсь дієвий результат по обличчю за своїм доглядом, да, то треба використовувати лінійчиками. Ось такий замовила спрейчик, ой, що я говорю, тонік.
Для також очищення обличчя від чорних точок. Ось. І такий взяла відлущувальний засіб для вмивання обличчя, для очищення з екстрактом алоє вера. Також для глибокого очищення він іде обличчя. Ось хочу спробувати цю лінієчку і порівняти між собою. Ось. Також я спробувала Clear Skin, така рожева лінійка для проблемної шкіри обличчя від жирного блиску, для очищення пор, і ось для очищення, глибокого очищення та усунення чорних точок на обличчі. Хочу спробувати ці засоби. Ось. Не знаю, як вони будуть діяти. Свої відгуки я розкажу в відео порожні пляшечки. Так, і ще в мене є два парфумчики в маленькому об'ємі. Такий маленький об'єм, 30 мл. Хочу вам показати, як виглядає пляшечка. Ось така водичка, серія Can Mix. Має аромат зеленого чаю, така свіженька, з лаймом, освіжаюча водичка, такий маленький об'єм, 30 мл. Я колись тестувала цю водичку, вона така має приємний такий аромат свіженький. І ось замовила ось такий чоловічий парфум Full Speed. Всі його знають. Ось так виглядає повний розмір цього аромату Full Speed. Має нотки ялівця, щось ще не пам'ятаю, але такий приємний аромат, фужерно-цитрусовий, всі його дуже полюбляють. Мені він також дуже подобається. Ось, але це в маленькому форматі Full Speed. Дуже приємний такий дизайн, як на подарунок, то взагалі, ну, дуже класний такий, прям дуже гарний дизайн. Ось таке оформлення. Це тут 30 мл, маленький формат.
Водички. Але ця водичка дуже класна для подарунку. Дуже класний аромат. Він всім, мабуть, підійде. Дуже чудовий аромат, стійкий. А ось іще мені таку листівочку прислала компанія в подаруночок з пробним зразочком цієї водички. Ось. Така водичка. Ой, щось вона пригає у мене. Так, прислали мені ще ось такі два пробні зразочки жіночого аромату Love You. Дуже приємний аромат. Нотки в нього цього аромату малини, троянд і сандалове дерево. Дуже приємний аромат, мені дуже приємний такий відчувається аромат троянди, такої ніжної, приємної. І на перший план виходить аромат малинки. Я б не сказала, що прям це дуже солодкий аромат, але такий солоденький, мені дуже, ну, такий приємний. От мені здається, що от саме на весну він має підійти гарно. Ось. На літо не підійде, а ось на весну він підійде гарно. Також замовила ось такі ще два пробні зразочки, також з листівочкою. Це взагалі дуже класний культовий аромат Today. Дуже стійкий аромат, шлейфовий. Всі його вже дуже гарно знають. Дуже гарне оформлення самого флакончика, в такому в склі. Дуже по-багатому дивиться. Ось, і дуже стійкі, класні квіткові аромати. Також ще ось такий пробний зразочок є Attraction. Це такий класичний аромат, має в складі магнетичний мускус, а також іще і феромони. Ось, як дуже приємний такий аромат, класичний, такий елегантний. Я думаю, що також він підійде, мабуть, всім. Так, і ще одна листівочка Full Speed. Так. І ще мені прислала компанія ось пробничок ось такої новиночки. Хто не знає, як приходять пробнички, вони приходять саме так в нас. Ось в таких маленьких пробничках. Хочу спробувати.
Це в нас з'являється в новому каталозі. Ось цьому буде представлена ось ця новиночка. Це тональний засіб, який доглядає за обличчям, тому що в складі цього засобу, цієї тоналочки є сироватка, яка зволожує обличчя. Ось. Я пам'ятаю, раніше щось подібне було навіть оформлення цього засобу, похоже на, що колись була така тоналочка, такий крем. Ось, думаю, що цей засіб буде також дуже класним. В цьому зараз покажу. Ось, представлені дуже багато різних відтіночків. Щось в мене не фокусує, не хоче камера наводити мені фокус. Ось так, багато відтіночків. Також можна побачити, який тон і який має підтон. Ось вказано. Якщо якісь будуть питання по саме ці сироватки, я допоможу розібратися, звертайтесь до мене в особисті. Все розкажу, покажу і допоможу з вибором. Також замовили в мене клієнти неодноразово повторюють ось такий тональний засіб BB крем 5 в одному. Дуже класний засіб, я також маю в використанні саме такий крем, він матує. Також є в такому помаранчевому дизайні це для сяйва, але мене ось клієнти обирають саме для матування шкіри. Відтінок екстра світлий. Ось, дуже класний засіб, він гарно підходить до шкіри, він начебто як підстраюється під тон шкіри і зволожує шкіру. Дуже класний засіб, рекомендую. Хто ще не користувався, дуже класна лінійка, взагалі Nutra Effect, вона є і бюджетна, і дуже, ну, я б сказала, якісна, незважаючи на ціну. І ось по хорошій ціні була така ось тональний засіб. Не знаю, чому не хочуть представляти в каталозі саме такий засіб. Може, хочуть його виводити, не знаю. Це лінієчка Avon True Color. Ось, так, це 30 мл такий об'єм. Відкривається тут ось Такий дозатор є, що дуже зручно, гарно, щільно закривається в склі. Ну, мені подобаються ці засоби, вони гарно зволожують шкіру, не стягують її, немає після використання тоніку, тонального засобу, немає такого відчуття сухості, стягнутості чи щось такого неприємного. Дуже класний засіб. Ось, кому потрібно, в мене ще є декілька інших варіантів, різних відтіночків, кому потрібно, звертайтеся. Є такий засіб в наявності. Так, замовила я собі ще пробничків. Ось так багатенько замовила. Деякі аромати хочеться відчути. І також на подаруночкам своїм клієнтам. Замовила ось такий мініатюрочку таку, 10 мл, щось <laughs> язик плутається. Far Away Beyond the Moon. Перші духи, які з'явилися в Avon, це найстійкіші парфуми, бо тут висока концентрація самих цих масел, що допомагає аромату бути стійким. І ось така суперкласна лінієчка, дуже стійкі аромати, взагалі серія TTA, тобто Today, Tomorrow, Always, This Love, Wonder і ось цей This Moment. Ось дуже класні квіткові аромати, вони всі шлейфові, всі стійкі. От. І в мене вже вся лінійка є в асортименті, але ось цієї This Moment немає, і я колись нею користувалася і не пам'ятаю, як вона, який має аромат, тому ось хочу спробувати нагадати собі цей аромат. От. Хочу показати, як вона виглядає. Не знаю чому, від чого це залежить, але буває, приходить в такому золотистому ковпачок, і він не щільно перелягає, ну, клацає так, ну, негарно. А ось цей, він пластмасовий, і він, ну, прям, ну, щільно прямо так тримається. Ось. Не знаю чому, але от хотілося б, щоб компанія робила саме такі, щоб вони гарно трималися. От, зручно брати такий формат в сумочку. І ось, якщо ви хочете спробувати новий якийсь відчути аромат, рекомендую пробувати саме в таких маленьких спрейчиках, тут 10 мл. Так, хочеться ще дізнатися, яка тут кришечка. Тут також хороша кришечка. Ось.
На кожній пляшечці має таку назву написано. Ось, цікаво спробувати ці аромати. Ось такі аромати в нас замовили. І наразі це все моє замовлення. І будемо дивитися наступний каталог. Грудень місяць, новиночки представлені, сироватка і глянцева помада з гіалуроновою кислотою, яка зволожує гарно губки та дарує стійкий колір. В наступному відео ви побачите огляд на цей каталог, а також на наступний каталог травень та порівняєте ціни і розкажу вам в каталозі, в огляді каталога цього свої враження про товар. Думаю, вам це буде корисно, і якщо вам було цікаво, корисно моє відео, прошу поставити лайк цьому відео, не забувайте підписатися на мій канал, це для мене дуже важливо. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока!